Над селом моїм літаки літають, а окремі люди досі картоплю під заступ садять. Коні міняються, трактори списують, а люди ті ж самі. Хто з батогом, той і поганяє. А їх і поганяти не треба. Слухняно квапляться за возом, наче луша, наче старе спрацьоване луша. Іди той віз тільки не тарабанив. Поле бур'яном поросло. Колись тут хати стояли. Хат усе менше, а до поля доточується. Не знати лише для кого. Вам щось болить? Показую на місце, де село моє.